Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене е, такий е, сімейний формат відео. Сьогодні покажу, куди ми їздили, розкажу, де були, і ще зроблю деяку розпаковочку. Сьогодні ми їздили в Черкаси, хто може не знає, у нас дитина зараз проходить асіт-терапію від алергії. Е, Раз в місяць ми їздимо на вакцину. До речі, можливо, хтось з цим стикався, або може хтось проходить цю терапію, то зараз проблема із вакциною іспанською. Зараз її, на жаль, в наявності немає. Тому в нас цього разу вийшла чуть-чуть менша доза, яку потрібно, але лікар каже, нічого страшного, наступного разу зробимо нормально, перерив у нас буде невеличкий. Але майте в виду, що краще, якщо ви купуєте не нашу, а іспанську вакцину, то потрібно, мабуть, її за декілька місяців брати наперед, тому що іноді проблема з її доставкою. Так, потім ще заїхали у, у торговий центр, зайшли в Вайкікі, тому що в нас дитина повиростала з усіх курточок осінніх, тому вирішили зайти подивитися, що там з курточками. Тим більше зараз у магазинах, ви знаєте, набагато дешевше, чим купити на базарі, і набагато кращий вибір. Зараз зроблю розпаковочку спочатку з Вайкікі. Ось, покажу, яку курточку купили. Ну, ви знаєте, вже дитині майже дванадцять років, він вже сам вибирав. Ось таку, дивіться. М. Видно, ось така звичайна курточка, така, наче трошки стьогана. Йому сподобалася, нам сподобався фасончик. Знаєте, не то класика, не то спортивна, під все підійде. Зараз я, до речі, попрошу, щоб він одягнув і покажу, як вона сидить. І ще купили шапочку. Ось таку звичайну шапочку. До речі, ще ціна сто тридцять дев'ять гривень. Класна така осіння шапочка. Зараз попрошу, щоб одяг, і подивитись, як на ньому сидить.
Так, друзі, а ну дивіться, ось така курточка. Шапочка, як на мене, чудово йде. Чудово йде. Дивіться, вона наче здалеку здається такою простою, але у неї е, така ткань якась, наче не то кожана, не то плащовка, таке щось цікаве. Класно. Нам сподобалося, під усе підійде. Єдине, що вона без капюшона, але нічого страшного. Да, кармашків багато. Тут кармашки. Мені подобається ще, що бокові карманчики із такою застібкою, що можна телефон положив, застібнув і він не випаде. Ну, правда, ми в шортах, ну нічого страшного. <laughs> Ось так. Класно. Так що ось такі покупочки у нас у Вайкікі в Черкасах. До речі, зараз у Вайкікі дуже непогані акції, дуже багато осіннього товару, і светрики, і куртки, і жилетки, і рубашки теплі, такі, знаєте, штани, спортивні костюми. Взагалі супер, супер, і ще, ви знаєте, по дуже адекватних цінах. До речі, ми ж малому курточку, забула сказати, купували уже в дорослому відділі, тому вона така, може, знаєте, більше не дитяча уже, а більш доросліша, тому що в нас і зріст уже, ми йому або еску, або емку купуємо вже. Це дивлячись від якого виробника і як пошита. Я трішки вибачаюсь, телефон дзвонив. Так, е, потім ми вже приїхали додому і сходили по посилочку з TEMU. Зараз, як на мене, через одного люди замовляють посилочки з TEMU, тому що ціни там нормальні, вибір там нормальний. Зараз ось я вже її відкрила тільки що. Зараз подивимося, що прийшло. Ну, я знаю, звичайно, що прийшло. Прийшла жилетка. Да. Ого, ж вона така, наче велика. Це малому взяли. Ви знаєте, жилетка ця коштувала триста, триста шістдесят.
Якщо що, знизу можна було відкрити. По-другому. Так не надо по-другому.
Ну, я... Буває я. Так, коротше, триста, триста шістдесят гривень, так?
Да.
триста шістдесят гривень. Боже, ну це еска. Слухайте, ну прям така величенька вона. Не дуже, звісно, така товста. Я думала, чесно, вона буде трішки тепліша. Але триста шістдесят гривень дитині. Ось на теплу кофточку. Як ще буде тепленько, вдіть нормально. триста двадцять чи триста шістдесят гривень. Зараз я попрошу також дитину одягне. Потім так. І покажу. Ну, наступний пакет. Ага. Він без оцеї ленти. Надо рвати.
Знизу.
О. Так, це я замовила собі тапульки. Ось в квартирі ходить. Поли вже трішки прохладні. сто гривень. Дивіться, які.
дев'яносто сім.
дев'яносто сім, майже сто гривень.
Непогана така ціна, такі тепленькі, гарненькі. І саме головне, що я більше чекала, це, ну, вона така маленька ця ленточка. Ленту, як вона правильно називається? Як вона правильно? Світодіодна, так? Да? Світодіодна лента. Е, теж дев'яносто сім, да, чи щось таке? дев'яносто сім гривень. Ось така ленточка. Ось, я вам тоді покажу, як прицепимо. Це мені треба, я не знаю, вам видно, ні. У мене ж тут, дивіться, стоять вазончики на вікні. Е, тут уже ж погано світ уже падає, вже почало раніше темніть, там ще особливо, як на балконі стірка висить, то взагалі темно. Вазончикам тут темно, тому я хочу отам його зверху. Чоловік каже, що можна ось там її отако наклеїти, отам, там, коротше, <laughs> наклеїть, і буде світити світ вазончикам, щоб їм було хорошо. В общем, щоб вони себе гарно почували. Тому що в мене ось антуріум дуже е, поскидав листя, це його пересадила, прям пожовтіли листя, не знаю, я вже прочитала в інтернеті, що йому не вистачає світла. Тому ось таку штучку замовила ще. Я вам потім покажу. Ну, а тепер що? Тепер будемо йти з вами, щось жарко вже. Тепер будемо йти щось готувати на вечерю, тому що, ви знаєте, сім'я. Треба їсти готувати. Куди ж нам від цього дітися? Так що поїхали далі. Так, друзі, дивіться, я вже поміряла свої тапочки. Це сороковий, сорок перший розмір. В общем, сорок сорок один написано. Класно. Мені ідеально підійшло. Розмір, розмір. Я, в принципі, сороковий ношу розмір. Класні, такі м'якенькі, ви знаєте, я недавно купувала в Аврорі за сто шістдесят гривень, здається, то вони у мене дуже швидко розлізлися, тому я вирішила спробувати оці з TEMU. Такі приємні. Подивлюся, скільки вони будуть мені служити. Ну, а тепер дитина міряє жилеточку. А ну, пок...
Як тобі жилет?
Хоро- Хороша, прикольно, красиво.
А ну спиною повернись.
Непогана,
Невелика?
Не.
Якраз буде на два года.
непогана, ви знаєте, як за свої гроші.
А кармани внутрі є чи немає?
Ну, три не знаю ще.
А ну подивись.
А це принципово, щоб внутрі були кармани.
Ну, телефон.
Есть.
А, є, є, є. Вона, звісно, трішки затоненька, як на мене. Ну, у нього була попередня, також така тоненька. Зараз, як буде тепліше, можна одягнути якусь теплу кофтинку.
кофточку ось цього на флісі, і зверху ця жилеточка, і, як на мене, ідеально. За триста шістдесят гривень взагалі класний варіант. І дивіться, ще я хочу сказати по поводу розміру. Бачите, курточку ми брали у Вайкікі, брали йому М-ку розмір. Ця жилеточка S-ка. Бачите, дивлячись, який виробник, який пошив. S-ка тут класна, взагалі супер. Навіть така трішки ще й на, буде і на весну, і, можливо, навіть на осінь. Тому ось так, бачите, розмір, в розмір якось воно не попадає. Ось так. Ну, в принципі, дуже класно. Еска класна, да? Можна брати за свої гроші, супер, можна брати.
Все, до побачення.
Так, і прицепили ми вже оцю ленту. Подивіться. Розмір супер. Якраз чоловік так класно сказав розміри, подивіться, якраз.
За три метри.
три метра, да. три метра, ось так, сюди, ось так наклеїли, отак знизу, знизу, туди, туди і зверху. Ну, зараз, може, не так видно, тому що світло горить. О, щас. А як виключить світ, то прям хорошо видно, що світ падає. Плюс до цього я відкрию ще жалюзі ось ці. Зараз я закрила, тому що в мене там прання висить на цьому, на балконі, не дуже хочу так показувати. Тому ось так світло гарно падає, видно. Тобто, надіюсь, моїм вазончикам буде це в допомогу, особливо взимку, тому що що стірка дуже довго сохне, тут завжди темненько. Ось так, класно. Не знаю, як воно, звичайно, покаже себе в дії, ця лента, але пишуть, що для вазонів воно дуже класно. Ось так. На вечерю нам сьогодні захотілося плову, і за вечерю сьогодні відповідає чоловік, тому що він готує його неймовірно смачно. Для цього на рослинній олії підсмажуємо улюблене м'ясо, у нас свинина. Додаємо сіль і спеції за смаком, у нас чорний перець, мелена зіра. Потім вирішили додати ще ось такі хлоп'я червоного перцю і трішки орегану, паприку і гарно все перемішуємо. Ще ми додаємо сушений виноград для м'яса та плову, але можна замінити його барбарисом. Знову все перемішуємо. Далі додаємо нарізану цибулю і підсмажуємо її.
Потім моркву. По інгредієнтах ми додаємо в пропорціях все один до одного і знову все разом протушковуємо. Далі додаємо спеції для плову. Все перемішуємо і висипаємо підготовлений рис. Додаємо воду в пропорції з рисом один до двох. Ще червоний гострий перець або часник. Потім чекаємо, поки закипить, накриваємо кришкою і готуємо на малому вогні до готовності. Ну що, наш плов уже готовий. Перед подачею ми його перемішали, він уже гарно пропарився. Подивіться, яка краса, який гарний і апетитний. Дуже апетитно виглядає, неймовірний аромат. Зараз будемо смакувати. Ось таке сьогодні домашнє відео вийшло. Вам дякую за перегляд, гарного вечора і до нових зустрічей!